Вітаю! Час дізнатися про головні події в області. Чим живе край, вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! Голова Закарпатської О Д А оголосив претендентів на посади керівників Свалявського, Рахівського, Хустського та Тячівського районів. Зокрема, Івану Рогачу запропонували очолити Хустську Р Д А, Петру Голубці – Тячівську районну адміністрацію, Андрію Наливайку стати головою Свалявської районної адміністрації, Івану Сурмачевському очолити Рахівську Р Д А.
До чого я сьогодні на сьогоднішній день не, не, не дібрався, не дістався ще. Ну, я рахую, що дійсно таки треба ініціювати.
Визначитися з кандидатами щодо двох останніх районів було складно, зізнався очільник краю, адже на ці керівні посади громада вимагала призначити інших. Утім, Валерій Лунченко зазначив, у цих кадрових питаннях вдалося досягти порозуміння.
Яку я бачив в її проєкті, була би завершена.
Також голова Закарпатської О Д А повідомив про призначення своїх заступників.
Я рахую, що вона
Це Андрій Сербайло та Михайло Рівіс.
будуть цього тижня мати можливість приступити до своїх функціональних обов'язків. Насамперед, це Рівіс Михайло Михайлович приступить, оскільки Андрій Андрійович повинен отримати попереднє, не попереднє, повинен отримати згоду Ради, оскільки він був призначений на посаду заступника голови обласної ради. Ті кадрові призначення, які ми домовлялися з вами попередньо узгоджувати на е, посади керівників управлінь та департаментів, доручаю своїм заступникам на протязі цього тижня врахувати всі ваші бачення та пропозиції щодо керівників управлінь.
Водночас на Рахівщині виступають проти призначень голови О Д А Валерія Лунченка. Напередодні близько ста людей перекрили трасу національного значення на дві години з двадцятої до двадцять другої біля села Кваси. Акцію планують повторити і у вівторок. Ключова вимога протестувальників, аби Валерій Лунченко почув їхню позицію щодо того, хто має очолити район – Віктор Турок, а не Іван Сурмачевський. восьмого квітня у світі відзначають Міжнародний день ромів. Згідно з даними останнього перепису населення, в Україні мешкає близько сорока восьми тисяч осіб цієї національності. За неофіційними даними – до чотирьохсот тисяч. При цьому найбільші ромські громади мешкають у Закарпатській та Одеській областях. Одна з основних проблем ромів – працевлаштування. В Ужгородському центрі зайнятості відбувся круглий стіл, під час якого обговорили актуальні питання вирішення проблем у сфері зайнятості ромського населення. Про що говорили, дивіться далі.
Проблема працевлаштування серед ромської спільноти наразі найактуальніша. Аби обговорити це питання, в Ужгороді відбулося засідання за круглим столом роботодавців, представників соціальних служб, а також підприємств, в яких працюють роми.
Проблеми є, Але вони з кожним роком все стають менші завдяки тісній співпраці з організаціями громадськими, тому що ми розуміємо, що самотужки жодна організація не зможе вирішити питання, та і часу потрібно багато, тому що історично так склалось, що в основному вели кочовий спосіб життя, зараз осілий. І дуже мені приємно, що співпраця велика в нас проводиться.
За останні три місяці Ужгородський міський центр зайнятості працевлаштував понад тисячу ромів, вісімдесят відсотків з них на робітничі вакансії. Підприємці кажуть, значну роль відіграє освіта.
Випускникам ромської національності Центр зайнятості нам дав перелік закладів і фірм, куди ми можемо їх направити на роботу. В принципі, як такової немає. Навчання у нас проходить інтенсивно, оскільки є дві групи. Ми їх навчаємо на спеціальність маляр-штукатур, навчаємо на спеціальність оператор комп'ютерного набору, оператор комп'ютерної верстки та на автослюсарів.
Роботодавці кажуть, влаштовуючись на роботу, роми не можуть навіть заяву написати, тому нагальним питанням є підвищення рівня грамотності цього населення.
У неї дитина, почали дивитися, провели інспектування, там дитина вісім чи дев'ять років, я не пам'ятаю точно. Ми питаємо, вона ходить в школу? Ні, вона не ходить. Чому вона не ходить в школу? А вона пожала плечами, я не знаю. Ну, в принципі, вона не розуміє, для чого це треба. Я хотів би звернутися до поважних представників ромської громади. Я не кажу, що ви цього не робите, але подивимося правді в очі. Якщо ви поясните такій людині, що це треба, і це добре, і це нормально, вона більше вас послухає, ніж, наприклад, мене, бо ви для неї є більшим авторитетом.
По завершенню круглого столу в Ужгородському центрі зайнятості вирішили скласти список осіб ромської народності, які мають вищу та професійну освіту, та вирішити їхнє подальше працевлаштування, а також сприяти організації курсів для навчання грамотності дорослих ромів.
Як маленький укус може стати великою загрозою здоров'ю? Трансмісивні хвороби, ті, що переносяться комахами, у зоні уваги медиків усього світу. Глобальне потепління, масова міграція людей, низький рівень життя у багатьох країнах світу змушують говорити про такі хвороби, як малярія, енцефаліт, тиф та лихоманка. Чи є небезпечними ці недуги для закарпатців, знає Олександра Берегова.
Випадки трансмісивних інфекцій, що переносяться від комахи до людини, фіксуються на Закарпатті досить рідко. Востаннє хворого на малярію лікували три роки тому. Однак ризик інфікування залишається завжди. Причина – теплий та вологий клімат нашої місцевості, часті подорожі краян за кордон та досить велика кількість нелегальних мігрантів, що нерідко бувають носіями хвороб.
Останній випадок малярії в нас був зареєстрований у дві тисячі одинадцятому році. Він був у жителя Міжгір'я, який прибув з Ліберії, де він працював геологом. І після прибуття не приймав засоби профілактики, і внаслідок чого в нього розвилася тропічна малярія. Завдяки вчасному діагностуванні цього захворювання, а також вчасному наданні медичної допомоги, хворий вижив, хоча від тропічної малярії смертність дуже висока.
Малярію переносять комарі. Найбільше їх буває у лісах та на нечищених водоймах. Відрізнити звичайного комара від малярійного складно, тому лікарі рекомендують звертатися до спеціаліста, якщо навколо укусу виникає великий за площею набряк. Ідучи в ліс, варто вдягатися у щільний одяг та гумове взуття.
Після того, як е, людина вернулася із лісу, треба обов'язково себе самому обстежити і подивитися, чи нема на тілі кліща. Якщо е, кліща видалили, він цілий, його можна здати на обстеження в санітарну епідеміологічну станцію, де обстежать, чи були там збудники, чи нема. Якщо знаходять збудника, зразу з профілактичною ціллю призначається медикаментозна терапія.
Тим, хто збирається у подорож до країн з тропічним кліматом, лікарі радять дізнаватися, які інфекції там поширені, та консультуватися з медиками щодо профілактичних заходів.
За перевезення нелегалів закарпатця засудили до п'яти років ув'язнення. Набув чинності вирок Воловецького районного суду стосовно тридцятидворічного мешканця Свалявщини. Минулого року він на власному мікроавтобусі перевозив нелегальних мігрантів до села Буковець Воловецького району та передавав їх іншим особам для безпосереднього переправлення до сусідньої держави поза пунктами пропуску. Під час перевезення чергової групи мікроавтобус, в якому перебували сім незаконних мігрантів, затримали співробітники ес бе у. Слідство встановило, що у такий спосіб закарпатець сприяв у переправленні двадцяти трьох нелегалів протягом липня-серпня дві тисячі тринадцятого року. Суд визнав місцевого мешканця винним та призначив покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі зі іспитовим терміном три роки. Поетичний настрій від розцвіту весни. Члени творчого об'єднання «Нове» презентують ужгородській публіці свою нову поезію у рамках творчого вечора «Розцвіт», який відбудеться десятого квітня. Гості заходу зможуть насолодитися поезією як відомих авторів, так і аматорів. Читатимуть свої твори не лише ужгородські поети, а й письменниці з Києва та Вінниці. Організатори запевняють, цей захід від... відрізнятиметься від попередніх тим, що публіка матиме можливість поспілкуватися з улюбленими авторами поетичних та прозових творів.
Публіка зможе поспілкуватися із поетами, тобто після того, як вечір закінчиться, ніхто не буде розходитись, нікого не будуть виганяти. І е, часом людина саме для цього приходить, тому що, в принципі, вірші можна почитати і в інтернеті, і не обов'язково для цього ходити на вечір. Але саме на таких вечорах літературних, як наш, е, відчувається якась душа, напевно, поета, відчувається те, що, е, що людина хоче віддати. І відразу видно реакцію публіки.
Буяння природи та розквіт почуттів ніщо не передає весну так влучно, як джаз. дев'ятого квітня з джазовим концертом до Ужгорода завітає відомий український композитор і піаніст Олександр Сарацький. Програма, з якою виступить маестро, називається «Вільна течія». Саме так визначають критики напрям, у якому працює митець. Ужгородську сцену Олександр Сарацький розділить із провідними колективами краю, заслуженим академічним закарпатським народним хором та камерним оркестром обласної філармонії.
Олександр Сарацький – знаний піаніст і аранжувальник, сучасний український композитор, автор чотирьох оригінальних альбомів, чималої добірки творів для фортепіано та оркестрів. Маестро плідно співпрацює з низкою вітчизняних музичних колективів, зокрема на Закарпатті.
Це не перший проєкт. Перший проєкт ми починали квартет із фортепіано сольним був. Другий проєкт це у нас був естрадно-симфонічний оркестр філармонії з автором. Ну і тепер у нас в програмі на, на цей концерт це є концерт для фортепіано і камерного оркестру та кантата для Закарпатського хору народного. В принципі, співпраця з цим автором мені дуже подобається, тому що він є цікавим, дуже правильно письмовий по формі, по гармоніям. Мені подобається, я радо співпрацюю.
Вільна течія – влучне означення творчих уподобань Олександра Сарацького, котрий об'єднує в гармонійне ціле академічну майстерність, джазову віртуозність і ліризм українського фольклору. В концертну програму війдуть дві композиції – концерт номер чотири для фортепіано та оркестру і кантата «Рух» для хору, оркестру, фортепіано та солістів.
Це <clears throat> прекрасна така сучасна кантата, легка, із використанням надзвичайно гарної української поезії Лесі Українки, Івана Франка, Симоненка і сучасних українських поетів. Можу сказати, що це буде дуже цікаво, тому що сучасний джаз і з таким українським забарвленням.
Концерт відбудеться дев'ятого квітня в залі обласної філармонії. Початок о вісімнадцятій тридцять.
На цю годину у нас все. Більше інформації у випуску о дев'ятнадцятій. Наші сюжети також на сайті тиса один крапка ті ві. Гарного дня і бережіть себе.